Всім привіт, вийшов я сьогодні на коп в садочок. Зимою тут купав. Думаю, може, ще покопаю. Тільки вже з новим металошукачем. А ви на початку відео не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. Так, треба зараз відчистити. Кинуть оце в бік. І попробувати ще раз. Ага. Це щось зверху, або воно ще в землі. Воно ж не глибоко. Блін. Якась ось така штучка. Закопуємо і йдемо шукати далі. Так, є сигнальчик. Ну, не прям що прям класний, ну. Але там вже я стекло викопав. Це воно? Да. Ось. Йдемо шукати далі. Ще є сигнальчик. шістдесят вісім шістдесят шість. Але мені здається, що це буде корок. Але я може. Але я може і помиляюсь. Да, це якась алюмінієва штучка. Не сюди вже і все. Йдемо шукати далі. Сигнальчик. Ну, тож такий не дуже. Але купнемо. Та блін, лопата застромлюється, така земля суха. Ну. Тут десь.
Ну. Опа, монетка. Є монетка. Так. Щось там мені трошки. Комарі кусають. Проглядається, зараз відітру і покажу. Трошки відітер. Ось таке щось. Вже добре, йдемо шукати далі. Е, сигнальчик. двадцять один двадцять. Або СССРівська копійка, або фольга. Але нам треба монетку. А я не там купнув. Прикольно. Вище треба. Ось тут. Десь. Ні, мені кажеться, що ще не викопав. О, який сигнал. Комарі кусають. Так. Що це? Що це таке? Я не можу поняти, що то. То щось малесеньке. Ну і де воно? Прикольненько. Так. Ну, щось тут збоку чогось опинилось. Монетка. Монетка, монетка. Да, СССРовська. Штани. Витримо. десять копійок. Які не видно. Ну, і те добре. Закопуємо яму, йдемо шукати далі. Так, є сигнал. Щось зверху. І на дев'яносто п'ять пишіть. Так. Пробуємо.
Так, і це. Що це? Що це? М. Корочок. Викопуємо яму і йдемо шукати далі. Є сигнал. Ну, не прям що. А. Хотів казати, якийсь класний. А то якась залізячка. Ми беремо і йдемо шукати далі. Сигнал двадцять один, двадцять один, двадцять два. До двадцяти чотирьох аж скакає. Подивимось, що то. Опа. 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 Монетка. Ну, відітру. Потру. Це що це? тисяча дев'ятсот вісімдесят. Який то я не бачу, але СССРівська. Ідемо шукати далі. А, там корок у сигнал. Комарі кусаються. Так. Викопав. Блін, корок. Будемо на цьому сигналі закінчувати. Кому сподобалось таке відео, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім пока.